Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Подивимося деякі питання з вами. Ну і таке перше питання. Як пройшли перемовини у Вашингтоні Трампа, Зеленського? Як пройшли перемовини? Покажіть нам, пожалуйста. Так, як пройшли? І болезненно, і хаос показують ось, і упрямство, і сложная ситуація. Але в цілому ось перша карта удача і карта перемоги, тріумфа по закінченню війни, по обрив і стабільність. В общем-то, до чогось дійшли. І мечи, і хаос, і болезненно, і карта тупое упрямство тут ось, і невежество. Так, і що тут? І по деньгам, по помощи, по деньгам, і по закінченню війни для стабільності. Ну, в общем-то, карти говорять, до чогось добалакались. Якісь ми хороші все-таки новості по- почуємо. Хорошие перспективы, стабильность, солнышко, удача, ясное видение і удача, і карта перемоги. До чогось все-таки домовилися. Ну, тут еще и тайна. Положительное развитие, прогресс. Прогресс идет. Соберем хороший урожай. Ну, все равно пока под... Ну да, перемены, все, колесница, перемены, положительное развитие, прогресс. Тут ось карти хороші. Але, конечно, мечами помахалися, і хаос, і болезненно, і тут і по деньгам, і по, що там, детська карта, да? По дітям розмова була.
Сложная такая ситуация, сложная. И проблемы, и усталость, истощение, и що тут все под контролем, препятствие якесь і по завершенню, по завершенню війни. І тут я би сказала, до чогось домовилися, але тут укриття тайна іще. Все нам ще не скажуть. Зараз начнуть писати, менше читайте. Ну да, тайна еще там, тайна. А в общем-то, ось карты хорошие. Вот искренняя дружба, помощь. Что тут у нас? Колесница, хорошие перемены, положительное развитие, прогресс до завершення, хорошие перспективы, вот до стабильности. І карта солнышка, удача. Ось, бачите, які карти всі хороші. То я би сказала, що до чогось домовилися. Якісь хороші новини ми все-таки почуємо скоро. Так, ну хорошо, там Зеленський сказав, що по територіям е, ми, він оставив це з Путіним. Цю розмову, рішення це він оставив з Путіним. Зустріч, так? Е, Спочатку давайте спитаємо, чи відбудеться ця зустріч от до кінця серпня. Зеленський, Путін, Трамп. Чи відбудеться? Да, выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости. Ось карта перша. Так, говорить, да. Жіночка, якась ще жінка помагає хорошо. Так, ну тут завышенные, конечно, требования йдуть. Захист, трудное сражение ще буде. Жінки, ось дві жінки ще помагають. Ось дві жінки ще помагають. Так. Точка опоры. Трошки, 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 так. Ну, договор. Выгодная сделка, приятное удивление. І щось ось домовляться. Бачите? Договор. Так що я говорю, що відбудеться. Должна, должна состояться зустріч. І ще, і що вони там рішать по територіям? Давайте ще глянемо. Що Зеленський сказав по територіям, я оставляю з Путіним, да? Що вони рішать? Що прийдеться Україні щось віддати? Зеленський сказав нічого. Не кусочка, да? От окуповані території прийдеться якісь, якісь все-таки віддати на время.
Ну, настойчивость, серьезная настойчивость. Так, карта порабощения и что? Решение таке. Не, бесполезная суета. Не, Зеленский стоит на своем. Вот, тупое упрямство и бесполезная суета. Вот это порабощение, вот это решение. Тут идет разочарование все. И что тут еще? Бесполезная суета и тупое упрямство. Ну, это карта такая. Тупое, не тупое, но упрямство. Упрямо на своем. Э, Хотя, конечно, настойчиво, настойчиво, упрямо и настойчиво, серьезное вмешательство поэтому. Но пока нет. Бесполезная суета и разочарование, и упрямо. Ну, тут короли ось прям болезненно. Не, я пока не бачу, щоб... э, Это на длительное, говорят, время. Это на длительно, вот это, щоб давить і до чогось э, удавить. Бесполезная суета. Пока ні. Ну, хорошо, до чого вони там домовилися, що вони там рішили, ще будуть рішати. Ну ж, завершаться бойові дії в- до кінця року в Україні. Ну, положительное развитие. До кінця року. Положительное развитие, удача, все. Новые перспективы, древо рода, точка опоры. Вот эти карты говорят, да. Завершення. Важне рішення буде прийнято. Така враждебность сильна. Ну, хорошее предзнаменование, к этому идем. Короли решают. Так, и что? Тут ось территории что? Ну, вот завершено. Обнуление и завершение цикла. Показують. Сколько лицемерия, сколько обмана, тирания, велика тирания. Нарушение границ, нарушение границ, перемена дома карта и разрыв.
Я не знаю, мене все время показують карти, що все равно якась потеря буде. На время. На время якась потеря. Потому що тут тоже ось нарушение границ и перемена дома, і от разрыв, і велика тиранія. Распад, разрыв по территориям и нарушение границ. Обнуление и завершение цикла. То щось таке показують, що як щось все равно якась потеря в нас буде на время для завершення бойових дій. Ну, будемо наблюдати. Чи дадуть Україні гарантії безпеки? Ну да, что-то по-умному тут. Да. Да. По умеренности. По умеренности, да. По-новому что-то. И восхождение. Дадуть. Е, ш- Так, говорили там про обмін е, полонених, дітей. Всіх на всіх. Буде таке? Пока иллюзии болезненные. Неустойчива ситуація, але тут ось о карта сили перемоги. Сили перемоги. Ну, щоб всіх на всіх я не бачу тут от по отшельнику некоторые решения императора, карта сили перемоги и помощь, дружеская помощь. Ну, тут от печаль, депрессия по отшельнику і пусто. Я не можу сказати, що всіх на всіх. Обмін буде, а щоб всіх на всіх поки. Поки не показують. Так, хорошо. Ну, давайте прямо спитаємо ще. П- Питання територій. Все-таки віддасть Україна? Прийдеться віддати Росії якісь території для завершення війни. <coughs> М, Пока подвешено. Пока подвешено. Переход в другое состояние. Болезненно. Разрыв идет. Я не знаю, я, мне кажется, вот сомнения на перекрестке, и все-таки разрыв, болезненный разрыв, вот все показывают. Вот этот сильный враг. Конфликты, конфликты, тупое упрямство. Враг за спиной. Ну да, зависне. І ще щось зависне. Понимаете? Еще вот на перекрестке і, і щось подвешено, зависне щось. І болезненный разрыв. Я вот говорю, що не то, що я говорю, я читаю карты. Вот. Вот что-то, вот видите, на перекрестке і щось зависне. По территории я спитала. И вот разрыв, болезненный разрыв. Враг за спиной. Так все время показують, щось, щось прийдеться. На время. На яке не знаю. А там побачимо, звісно. Там, що там, по Кременчуку ударили сильно, да? Подивимося. Давайте подивимось Кременчук на ближайші дні. Що там? Ну, месть, месть. Удари, удари. І спустошення. Удари і спустошення. Кременчук. Там обережно загроза і, і мечі, о Господі. І ось удар, і от спустошення, і мечі, прильоти. Кременчук. Обережно, загроза. Полтава. Місто Полтава. По обстрілам на ближайші дні. Удар. Полтава, удар. І мечі. І тиранія. Полтава. Загроза є. Так, хорошо, сейчас я пройдусь. И Запоріжжя там тоже что-то. Запоріжжя. На ближайшие дни. По обстрілам, по прильотам. Що чекає Запоріжжя?
Завышенные требования за, на За- Запоріжжя. Так, спекуляция еще. Що тут? Тоже спустошення Запоріжжя, спустошення якесь. Ну, перемены то будуть. Пока сложная ситуация и спустошення. Доверять нельзя, говорят. Бедственна ситуация. Запоріжжя, обережно. Одеса. На ближайшие дни. Одесса. Тоже с азартом что-то тут борьба за выживание и разрушение. Одесса. О, сейчас начнут лупить. Харків. Щось такі прямо удари. Харків на ближайші дні. Ну, перша карта негатива. Терпение сверх меры, горе, страдание. Харків. І ось драка, бачите, яка. Перельоти, удари. Харків. Дніпро, там Васька кричить, Сереж. Е, Дніпро. О! Завиває. Дніпро на ближайші дні по обстрілам, по прильотам. Що чекає місто Дніпро? Враждебность. Сила. Тирания. Дніпро тоже. Ох, дьявол розгулявся. Доверия нема. Тиранія і спустошення Дніпро. Дьявол. Ну, х- захист, захист, то захист, так воно прильоти. М. Обережно, Дніпро. Так, хорошо. Що тут ще подивимося? Херсон. Херсон. На ближайшие дни по обстрілам. Херсон. Херсон вообще распад. Ну, дома, карта мира й дома. Але ще щось о- укриття воно. Жулики, от жуликов этих подхалимов, от крыс. И драка, карта драки. Прильоти, удари. Херсон ще. Так. Черкаси, Чернігів ми вчора дивилися. Житомир подивлюсь, просили подивитися. Житомир на ближайші дні по обстрілам. Карта страхи. И сильный враг, и сильный гнев. Житомирщина. Житомир, так. Що тут? Неустойчива ситуация и сильный гнев.
І критична ситуація, критична ситуація. Огонь і разрушение. Житомирщина. Ой. Так, що тут? Львів. Львів на ближайші дні по обстрілам. Прильот. Львів, прильот, обережно. Кропивницький. Кропивницький. По прильотам. Бедственна ситуация. Тупое упрямство. Бедственна ситуация. Що тут таке? Тяжелое положение і спустошення. Може бути і карта негатива. Кропивницький, обережно. Київ. Київ на ближайші дні. Вседозволенность, Київ. Ну, захист. Там е, Київ, вседозволенность і разрушение ось. Ото як тільки перемовини, так і починається усі, усиленно. Ну, а, а що Донеччина? Донеччина, що там? По обстрілам, по прильотам Донеччина. Донеччина нестабильна. Проблемы. Нестабильно и проблемы. Спустошення и неудача. И спустошення, и неприятная ситуация, и сильный враг, и сильный гнев, и непримиримость, и все подвешено. Вроде д- перемены должны ось быть, выздоровление, и карта мира, и, и карта радости. Але пока що тут и, и опять карта радости, и восхождение. Ну, в наших там, э, это, ну, страхи, страхи. Наші там вроде ж освобождают и успехи. Потери большие, потери большие и спустошення, Донеччина. Ну, отакий розклад. Миколаїв ще гляну. Миколаїв на ближайші дні. Миколаїв по обстрілам. Тоже карта страхи. Враг за спиной.
Прилет може бути. Завышенные прямо требования. Разочарование. Прилет може бути, Николаев. Коса. Прилет, коса. Подкоси щось. Обережно. Тернополь ще гляну. Тернополь. По обстрілам. Тернополь. Прильот. Прильот і вогонь. Тернополь. Обережно. Так. Все пока. Подивилися, да? Сумщина. Дивилися вчора. Що там Сумщина? Вроде таке щось там я чула чи бачила, що забирає з Сумщини і на Запоріжжя хоче кинуть. Чи так буде, е, Росія? Забирають вроде з Сумщини, наші там їх погнали, да? А хочуть перекинути на Запоріжжя вот эту, вот эту всю гвардію. Братію шатію. Ну да. Проблеми. Отаке рішення прийнято. Негатив. Ну да, движение, таке рішення, ось дві карти. Прийняли таке рішення, і ось о колесниця. Ну і що? Запоріжжя. Окупують Запоріжжя? Зайдуть росіяни? Ну, прям с азартом. Большие бои. Большие бои. Не. Освобождение. М-м. Не, борьба за выживание и освобождение. Это иллюзии, говорят. В Запоріжжі ні. Сумщина по обстрілам. У них не получается нікуди вже, нікуди їх хлопці наші не пускають, не получается. Тільки от это тепер давять Зеленського, щоб підписав дипломатичним путем. Ніхто він не підпише. Сумщина по обстрілам на ближайші дні. Ну, ще укриття є і тупое упрямство. Ну, тут ось карта мира.
<clears throat> Ну, ось уход. Уход врага. Уход врага. Дорого вони там заплатили. Сумщина дома. Ну, ще болезненно. Болезненно, і дьявол, і ще е, загроза є. Сумщина. Печаль. Карта печали. Тут решают, решают по Сумщині. Все под контролем. Загроза є ще. По обстрілам. Такого удара сильного не показали. Прильоти будуть на Сумщині, не поняла я. Уход показали врага. Сложно ще. Сложно. Нестабильно и сложно. Прилеты. Усталость, истощение. Ну, мечи, мечи. Еще враждебность и мечи. Будут ще, конечно. Не розслабляємося. Ну, і все на цьому. Подивилися ми такі питання з вами. Чекати треба тепер чекати, що вони там далі. Ще зустріч буде до кінця серпня. І не знаю, в мене показують карти, що щось все одно зависне. Щось зависне, якісь території у нас зависнуть. А там побачимо. Поки на даний момент показують так. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.